Казочка "Кіт у чоботях". Один мірошник залишив у спадщину трьом своїм синам млин, осла і кота. Сини швидко поділили спадщину. Старший забрав собі млин, середній осла, а меншому дістався кіт. Менший брат дуже засмутився. "Мої брати, – казав він, – зможуть чесно заробити собі на хліб, якщо житимуть разом. А мені, бідолашному, коли я з'їм кота і зроблю рукавички з його шкури, лишиться тільки померти голодною смертю". Кіт почув ті слова, але нітрохи не збентежився. "Не журіться, хазяїне, – сказав він з поважним і серйозним виглядом, – приготуйте мені торбинку та замовте пару добрих чобіт, щоб зручніше було ходити по чагарниках, і ви самі скоро переконаєтесь, що ваша частка не така вже й погана, як це може здатися на перший погляд". Спочатку менший брат розгубився, але потім подумав: а що коли справді кіт допоможе мені в біді? Щойно кіт одержав усе, що просив, він узяв чоботи, перекинув торбинку через плече, взяв шворки в передні лапи і подався в гайок, де було дуже багато кролів. Ледве він ліг у кущі, як молоде дурненьке кроленя, спокусившись висівками, залізло в торбинку. В ту ж мить кіт спритно затяг шворку і схопив кроленя. Дуже гордий зі своєї здобичі, кіт пішов у палац і попросив, щоб про нього доповіли королю. Кота вели до королівських покоїв, там він низько вклонився королю і сказав: "Ваша величносте, мій пан маркіз Карабас, таке чудне ім'я вигадав кіт своєму хазяїнові, звелів мені піднести вам ось цього кролика зі свого садка". "Скажи своєму хазяїнові, – відповів король, – що я йому дуже вдячний і задоволений з такого подарунка". Кіт ввічливо попрощався і пішов геть. Так, час від часу протягом двох чи чотирьох місяців кіт приносив королю дичину, яку нібито вбивав на полюванні або розводив у садках його хазяїн. Одного разу, довідавшись про те, що король разом із своєю дочкою, найвродливішою принцесою в світі, їде на прогулянку берегом річки, кіт прибіг до свого хазяїна і сказав йому: Якщо ви послухаєтесь моєї поради, то будете щасливі все життя. Вам треба лише викупитися в річці у тому місці, де я покажу, а все інше я вже влаштую сам. Маркіз Карабас зробив усе так, як йому порадив кіт, навіть не здогадуючись, навіщо це потрібно. Саме коли він купався берегом річки, проїздив у своїй кареті король. Кіт уже чатував на нього, вискочив на дорогу і щосили закричав: "Рятуйте, рятуйте, маркіз Карабас потопає!" Король, почувши цей отчайдушний крик, визирнув з карети. Він одразу ж упізнав кота, який не раз приносив йому в подарунок дичину, і наказав своїй варті бігти на допомогу маркізові Карабасу. Маркіза витягли з річки та надали новий одяг. Насправді кіт сховав одяг свого хазяїна під кущами. Принцесі маркіз теж дуже сподобався, адже він був гарний і стрункий хлопець, чудовий королівський одяг був йому дуже до лиця, а ніжний і шанобливий погляд красномовніше за будь-які слова промовляв про його лагідну вдачу. А кіт, дуже радий з того, що його хитрощі починають потроху вдаватися, побіг уперед. Побачивши селян, що косили на луках, він озвався до них: "Глядіть мені, люди добрі, якщо ви не скажете королю, що ці луки належать маркізові Карабасу, буде вам лихо". Коли карета під'їхала до косарів, король, звичайно, спитав, чиї це луки вони косять. "Це луки маркіза Карабаса", – відповіли косарі в один голос, бо кіт дуже налякав їх своїми погрозами. А кіт, що побіг попереду, зустрів невдовзі женців та й каже: "Глядіть мені, люди добрі, якщо ви не скажете, що ця нива належить маркізові Карабасу, буде вам лихо". Король, що під'їхав за хвилину до женців, захотів узнати, чия то нива. "Маркіза Карабаса", – відповіли женці в один голос, і король знову був задоволений, так само, як і маркіз. А кіт, забувши про втому, біг попереду карети і всім, кого зустрічав по дорозі, наказував одне й те саме, так що король був дуже задоволений, що у маркіза Карабаса такі великі володіння. Нарешті кіт прибіг до чудового замку, що належав страшному людожерові.
Той людожер був надзвичайно багатий, саме він був хазяїном усіх тих земель, через які щойно проїздив король. Людожер зустрів кота з усією ввічливістю, на яку тільки здатні людожери, і запропонував йому відпочити. Кіт погодився і сказав: "Мене запевнили, ніби ви вмієте обертатися на будь-яку тварину і легко можете, наприклад, обернутися на лева або слона. Чи так це?" "Авжеж, – відповів людожер грубим голосом, – і щоб довести вам, що це правда, я зараз обернуся на лева". Вдарившись об підлогу, людожер в одну мить обернувся на величезного лева. Кіт перелякався, побачивши перед собою страшного звіра, що й не счувся, як здерся на ринву, хоч це було важко і небезпечно, бо він був у чоботях, а в них не так уже й просто дряпатись по дахах. Людожер голосно зареготав у відповідь. "Мене також запевнили, – сказав кіт, – ніби ви вмієте обертатися і на дрібних тварин, наприклад, на щура або мишу". Людожер умить обернувся на малесеньку мишу, яка хутко забігала по підлозі. А кіт, тільки-но побачивши мишу, накинувся на неї і з'їв. Кіт почув гуркіт карети, кинувся назустріч і сказав королю: "Прошу ласкаво, ваша величність, до замку маркіза Карабаса". Гості ввійшли у велику залу, де побачили чудово прибраний стіл. Людожер саме чекав своїх друзів, які, довідавшись, що приїхав король, поспішили непомітно втекти. Помітивши, якими закоханими очима позирала на маркіза Карабаса принцеса, король, захоплений його багатством, сказав: "Якщо хочете, пане маркіз, ви можете стати моїм зятем". Маркіз низько вклонився, подякував королю за честь і того ж дня одружився з принцесою. А кіт став дуже поважною особою і полював з того часу на мишей тільки задля розваги. Кінець.